сорок три рятувальники ліквідовували загоряння навчального закладу на Прикарпатті. На Калущині із криниці витягнули хлопця, а на Косівщині чоловік впав у річку та згодом помер у лікарні. Про надзвичайні події, які трапились на Прикарпатті, розкаже речниця Де Ес Ен Ес області Христина Перцович.
шостого грудня о шістнадцятій сорок три на п'ятому поверсі будівлі інституту виникла пожежа. Вогонь охопив площу десять метрів квадратних, загоряння розпочалося з актового залу. Оперативні дії рятувальників дозволили вже о сімнадцятій нуль дві повністю ліквідувати вогонь, також запобігти його поширенню на інші частини будівлі. На місці події працювали сорок три рятувальники та дев'ять одиниць техніки. Найбільш ймовірна причина виникнення пожежі – це коротке замикання електромережі кондиціонера. сьомого грудня о дванадцятій п'ятдесят дев'ять до служби порятунку надійшло повідомлення від оператора лінії сто два про те, що в селі Смодна Косівської громади чоловік упав в річку Рибниця. До місця події оперативно прибули рятувальники чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, які за допомогою рятувальної мотузки витягнули потерпілого з води, транспортували до автомобіля екстреної медичної допомоги. Всі обставини даної події встановлюються правоохоронцями. За повідомленнями медиків, чоловік помер в реанімаційному відділенні. Учора близько одинадцятої години вечора до служби порятунку надійшло повідомлення від дівчини, яка повідомила, що хлопець тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження випадково впав у криницю під час прогулянки. Інцидент стався в місті Калуш. На місце події оперативно прибули рятувальники, які виявили, що потерпілий знаходиться на глибині близько шести метрів. Завдяки професійним діям та за допомогою рятувальної мотузки чоловіка вдалося швидко витягнути на поверхню. Постраждалого при свідомості було передано медикам для надання необхідної допомоги.
На Верховинщині рейсовий автобус із пасажирами з'їхав на узбіччя та не зміг продовжити рух. На місце події прибули рятувальники та здійснили буксирування транспортного засобу. В салоні перебували троє пасажирів. На щастя, ніхто не постраждав. Рятувальники наголошують на необхідності дотримання правил безпеки під час ускладнення погодних умов.